Про академіка Вернадського і наше цінування українського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому місці я хочу додати кілька важливих світоглядних акцентів щодо того, як ми повинні ставитись до свого українського. Причому ставитись не тільки на словах, а на ділі. Власне, розпочну. Ви знаєте, академік Вернадський – це така епохальна постать насправді, і це один з найбільших вчених в світі, на мою думку. Його праці, зокрема в стосунку, в прив'язці до ноосфери, ну, це щось феноменальне. Це надзвичайні речі, це всесвітньо визнана така наукова глиба. І він є українцем за своєю кров'ю. Працював дуже багато в Києві, працював деякий час на території Московії. Ну, просто такі були історичні часи. Проте генетично він є нашим. І ми, очевидно, це досить часто згадуємо, беремо на стяг, от яких видатних вчених ми маємо. І це дійсно так. Але чи достатньо просто оцих слів? Знаєте, я е, дуже люблю читати саме першоджерела, особливо коли мова йде про геніальних людей, про таких як Вернадський, таких як Микола Руденко, таких як Шептицький. А, і я спробував купити книгу академіка Вернадського. Я зайшов в Google і почав шукати. І я на жодному, не зна-, я не знайшов жодної україномовної книги видання безпосередньо академіка Вернадського. Я знайшов дві книги, де хтось пише про Вернадського. Але безпосередньо, що пише геніальний вчений, цього українською мовою я не знайшов. Якщо таке і друкувалося, то воно мені невідоме. Можливо, це друкується десь в рамках там наукових кіл, можливо, в нас же ж там цілий Таврійський університет імені Вернадського є, який переїхав з, з анексованого Криму. Але все рівно я цієї літератури не знайшов. Я не знайшов наукових методичок, ще чогось, ще чогось. Я не знайшов україномовних матеріалів про одного з найвидатніших українців світового рівня. Єдина книга, яку мені вдалося придбати, я її знайшов на о ел ікс. Причому це взагалі єдина книга авторства, де йдуть тексти самого, власне, вченого. От така книга «Избранные труды по истории науки». Надрукована вона в вісімдесят першому році в Москві. Єдине, що я знайшов. І отут в мене просто виникає запитання.
Ми дуже любимо згадувати наших видатних предків, ми любимо згадувати там арійців, трипільців, ми любимо згадувати те, що Вернадський – це геній світового рівня, і це дійсно так. Але чому після оцих слів далі не відбувається нічого? Чому в нас, кни... в нас є завалені різною книжковою белетристикою, такою напівжовтою, скажімо так, в абсолютно різних сферах? Чому, до прикладу, в тій самій психології виховання дітей, в педагогіці, в нас купа такої макулатури по книгарнях і немає передруків Сухомлинського? Хоча його праці за своєю глибиною – це щось просто надзвичайне, якщо їх читати. Там «Серце віддаю дітям» – це те, що повинен прочитати і, і, і кожен вчитель. І не тільки вчитель, насправді, всі батьки мають це прочитати для того, щоб розуміти, як, ну скажімо так, там Сухомлинський на простих прикладах показує причинно-наслідкові зв'язки, як це працює в дитячій психіці, в тому, як дитина зростає і так далі. Аналогічна ситуація з іншим світочем українським, з Миколою Руденком. От в мене в руках є декілька його книг «Енергія прогресу». Дуже хороша книга, тут збірка його праць. Вона видана в дві тисячі п'ятнадцятому році певним тиражем. Я її тоді ж і придбав. Ще придбав декілька екземплярів на подарунок. І все. Вже кілька років цієї книжки придбати ніде не можна. І інших праць Миколи Руденка, саме де була б енергія прогресу і це все розкриття, ви не знайдете в українських книгарнях. Не друкують. Хоча, знову ж таки, ці всі речі нам треба вивчати і в школах, і в університетах, і просто для загального світогляду. От єдине, що я зміг знайти, це там Микола Руденко поезії. Знову ж таки, видана в дев'яносто першому році. Це ще на хвилі того, що Микола Руденко, власне, був дисидентом, першим головою Хельсінської спілки в Україні. Євген Сверстюк був його заступником, але про цей факт також мало хто знає. Ну і дві тисячі дев'ятого року напівхудожня книга, видана в видавництві Ярославів Вал «Син сонця Фаетон». Ярославів Вал, до речі, дуже хороше видавництво. Не знаю, ну, я знайомий з ними особисто, бо приходив кілька разів купувати до них книги, але я не знаю, хто там насправді власник, тобто, ну, саме там за якимось політичними уподобаннями чи ще чимось, але є декілька дуже хороших книг, яких вони видали. Зокрема, і книга, про яку я зніму окреме відео, авторства Георгія Чорного «Хто ми є українці». Дуже хороша книга, яка потребує окремого озвучення в інформаційному просторі.
Аналогічно по Шептицькому, до прикладу, досить важко знайти праці, де написані безпосередньо ним, його прямі слова. Я їх знайшов. Ситуація краща, ніж з Вернадським. У мене є два дуже товстих, там по більше тисячі сторінок в кожній книзі. І там є чим насправді займатися, коли вивчати саме це творення митрополита Андрея Шептицького, який для становлення українства зробив дуже багато. Ну і, власне, свій до свого по своє – це гасло, яке він прив'язав і реалізував серед українства. Але якщо ми візьмемо звичайні книгарні, там також ви мало що знайдете. Дуже хорошу брошуру організувала група, львівська група на чолі з Зиновієм Бокійчуком, організувала і видала, причому організувала переклад тут про соціальні питання. Насправді митрополит Андрій Шептицький був феноменальної глибини людиною, і він дуже глибоко філософський і по-мудрому підходив до, до всього. І є частина його праць, написані польською мовою, які не перекладалися українською. Оця група однодумців на чолі з Зиновієм Бокійчуком, за що йому окрема подяка, вона організувала певні збірки і організувала для них переклад його польських праць. Але можна ще перераховувати різні окремі приклади. Я думаю, що ви зрозуміли ключову думку. Якщо ми дійсно цінуємо своє українське, ми повинні його реалізовувати на практиці. Не просто казати, які в нас класні видатні вчені, от академік Вернадський. В нас академік Вернадський повинен масово видаватися українськими мовами, і ми повинні доторкатися до тих глибин, які він відкривав. А там феноменальні глибини. Аналогічно і в Миколи Руденка. А ми про це не знаємо. Нас завалюють белетристикою. І це одне із завдань, яке стоїть насправді перед нами. І знову ж таки, знаєте, в кожного з нас постійно є вибір. От ми втомлені після там робочого дня, а ще треба щось по дому робити, там діти, в когось внуки, в когось ще щось, в когось ще щось. Але ми все рівно знаходимо час, залазимо в соцмережі, занурюємося в той інформаційний потік, який не несе взагалі ніякого хорошого змістового навантаження. Замість того, щоб в нього занурюватися, ми повинні розвиватися. А для того, щоб розвиватися, ми повинні читати Шевченка, Вернадського, Миколу Руденка і ще багатьох-багатьох видатних українців і не тільки українців. Розвиток людини не завершується із закінченням там університету, він триває все життя. Це те, до чого ми повинні в кінці кінців підійти. І утверджувати свою любов до українського ми повинні своїми справами. Не просто так казати, от академік Вернадський, а він повинен у нас бути всюди вшанований на ділі.
Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Такий контент не є дуже популярний, це не рефлексія на якісь поточні новини, але ви знаєте, нас дуже сильно привчили рефлексувати. І коли ми тільки рефлексуємо на оці інформаційні подразники, інформаційні вкиди, ми втрачаємо розуміння процесу, ми втрачаємо саму суть. Ми навіть не шукаємо тієї суті, не те, що її втрачаємо, ми до неї ще не дісталися. А для того, щоб Україна стала вищою формою організації українського народу, для того, щоб ми побудували Україну майбутнього, нам потрібно бачити суть. Дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей.